Добрий ранок. Ми з України. Так, сьогодні у нас така киця. Киця. У нас така прогулка <clears throat> по Фонтанці. Зараз йдемо шукати ще один пляж. От. Ці пляжі, які коло нас, я вам вже показувала. От. Зараз надіюсь, ми його знайдемо. От. І я все зніму. Зараз йдемо на основний пляж Фонтанки. Ну, так тут це виглядає. Може, як і в нас. Нічого такого. Просто вулички. Так. О, моя собака. Так. Короче, навігатор нас водить щось. Надіюсь, зараз ми все знайдемо. В когось питаємо. Щось ми ходимо, ходимо якимись перевулочкам. Дивіться, яка краса. Оце да. Тільки що в людей бачила кабаки.
Начав ходити.
Ух ти, що це ми знайшли тут? Тут таке бешеное движение, що просто ресторан. Так, не знаю, йдемо. Куди ми дійдемо?
Ідемо, ідемо. Так, підходимо до такого ресторану. Хто був на Фонтанці, той знає. Слоник. Я думала, це корова. Так, ну все, прийшли на пляж. Так, ну оце ось такий пляж. Фонтанка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Не знаю,
Увага!
ми на це все подивилися, да, гарненько, непогано. Так, в принципі, пісочок. Але на нашому пляжі нам подобається більше. Коротше, напевно, ми тут не залишимось. Прийшли, подивилися, так, непогано. Но людей багато. Таке собі. Дивіться, яка краса. Це просто. Отаке море. Я ще в таких місцях не була. Як вам? Дивіться, що ми знайшли. Криниця. Вода льод, вона впадає в море. Вода дуже холодна. Ще один пляж, дивіться. Краса. Чистенько, гарненько.
И какова судьба мидий?
Очень часто, очень очень.